Ми почули потужний вибух, посипалось майже відразу скло.
Попадали стелі, фронтони, криша. Ну, в общем, кацапи постарались.
По всьому подвір'ї ми знайшли уламки з цієї ворожої ракети.
У лікарнях перебуває шість чоловік.
Російська армія продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру. Цього разу під ударом опинилися приватні житлові будинки у середмісті Полтави. Обійшлося без загиблих, але деяких поранених госпіталізували. Як стався обстріл та як оговтуються місцеві, розкажемо у новому випуску проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Далі докладніше.
Подивися, що в нас робиться. Криші не, потолка нема, люстра висить. Спати дітям нема де. Все розворочено.
Помешкання полтавки Людмили Сеник потрапило під російський обстріл сьомого вересня. Жителі громади почули вибух приблизно о двадцять другій тридцять. Менше ніж за годину начальник ОВА повідомив про влучання у цивільну інфраструктуру.
Я почула свист і дуже великий вибух. По всьому подвір'ї ми знайшли уламки з цієї ворожої ракети. Одним, одним уламком гралася собака.
Тетяна Гамага проживає із батьками. Під час обстрілу жінка поранилася склом. На території інших помешкань теж є сліди крові.
Коли я прийшла до тями, я побачила, що мама лежить біля дверей. Я почала її тормошити, питати, чи вона жива. Батько лежав зовсім в другій кімнаті, я швидко вскочила до нього, теж не могла відчинити двері, кричала, чи ти живий. Саме головне, я вважаю, що ми залишилися живі. Це саме головне.
Внаслідок удару також пошкоджений дім місцевої волонтерки Зої Воронянської. За її словами, вціліли шибки лише у тій кімнаті, де вона розмальовує прапори для військових.
Бігом почали стягувати в підвал ковдри, питну воду, взяли тривожну валізку і всіх тварин до себе зігнали. Вискочили на вулицю, почали перекличку сусідів. Я колись закінчувала курси тактичної медицини, похапцем оглянула, чи всі живі, без поранень. Сусідка була поранена, нога сильно в неї була порізана.
У лікарнях перебуває шість чоловік, у тому числі три амбулаторно і три стаціонарно.
За офіційними даними, загиблих через обстріл не було. Зазнали руйнувань понад вісімдесят будівель, вибито майже пів тисячі вікон. Також пошкоджені два заклади охорони здоров'я. Поділіться у коментарях, чи чули вибух тієї ночі. Напишіть, як ви, обов'язково все прочитаємо. Також підпишіться на наш канал в Ютубі та ставте реакції до відео.
В час напад, ракетного нападу я був вдома.
Дивився футбол, сидів у кріслі. І благодаря тому, що штори були закриті і тюлі, я відбувся тільки перепугом. Ну, незначна там травма голови і нога поріз. Все зруйновано. Зруйновано вікна, попадали стелі, фронтони, криша. В общем, кацапи постарались.
Подвір'я Петра та Тамари Бойків – одне з тих, які зазнали найбільше руйнувань. Люди оговтувалися від втрати кілька днів.
Це була літня кухня. Ми завжди літом тут перебиралися і ціле літо до пізньої осені тут готували собі їжу. Криша ремонту не підлягає. Уламок упав, дирки пробивав, стропила зложилися. тринадцять вікон, всі ж поміняні пластикові, вони всі прийшли в негодність.
Зробили батьки ремонт на щасливу старість, як кажуть, прожити. Я не знаю, скільки це треба сил, щоб його відновити.
На подвір'ї подружжя не лишилося жодної вцілілої будівлі, а поруч від вибухової хвилі навпіл переламало дерева.
Був великий садок у Тетяни Михайлівни. Отут росла велика і коло колодязя була велика ялинка, от, який посадений сорокового року. Летіли дерева за хату. Виноград у нас був, він випалений, рози теж листя повипалювані. Дивитися на все це важко, тому що люди старалися, люди і ухажували.
Ранку почалася ліквідація силами підрозділів У Ж К Г, залучені там декоративні культури, ЖЕО номер два, К Т П. Ми ліквідуємо місце, де було ураження. Ось, ті будинки, які постраждали, де потрібна наша допомога, ми також допоможемо.
Також місцеві розбирали завали самостійно, їм допомагали родичі, знайомі, а комусь навіть геть чужі люди.
Це будинок дідуся і бабусі мого друга, і тому я прийшов. Цей сарай повністю розібрали, там, в принципі, все було, окрім стін, вони повністю впали, стегляні стіни. Ми його розібрали, як бачите, вже нічого немає. Це розбираємо, тут багато шиферу цього, уламків.
Тільки з помешкання полтавки Людмили Сеник вивезли, за її словами, два причепи сміття. У будинку впала стеля та потріскалися стіни.
Це кімната, там, де займаються діти. Вікна немає, все розбито. А оце дитяча кімната. Як можна в оцій дитячій кімнаті дітям зараз навчатися, спати?
Стіни всі полопані. Боже, а мусора скільки? Сантиметрів п'ятнадцять було, потолки ж усі попадали.
Рішення щодо виплат у міській раді поки не ухвалювали. Під час попередніх обстрілів матеріальну допомогу людям надавали, зокрема, благодійні організації.
Може, це буде програма «Турбота», може, це буде за рахунок благодійних фондів. Співпрацюємо з благодійними організаціями. Сьогодні працює «Проліска», яка видає будівельні матеріали, там плівку, ю ес бі і так далі.
Ми допомагаємо людям будматеріалами для швидкого ремонту. Це листи О С Б, терпаулін на дахи, плівка для вікон. У нас спеціальні будівельні набори, куди ще входить монтажна плівка, скотч. Ну, це для такого екстреного ремонту. Також у нас працюють психологи, які надають першу психологічну допомогу для дітей і дорослих.
За словами Світлани Курченко, за дві доби до них по допомогу звернулося півсотні людей. Цей обстріл, нагадаю, став другим за тиждень у громаді. До цього третього вересня російська армія влучила у будівлю Інституту зв'язку. Загинуло п'ятдесят вісім людей, приблизно три сотні були поранені.
На побитому склі три колоски. Це наша Україна зараз. Розбита, але ціла.
Якщо ви теж вірите у символізм та прикмети, пишіть у коментарі. І до інших тем. За тиждень на Полтавщині люди двічі травмувалися від підриву гранат. Обидва випадки сталися у Лубенському районі в один день, восьмого вересня. У місті Лубни п'ятдесятитрирічний чоловік кинув гранату біля одного із супермаркетів. Троє людей отримали поранення. Сам підозрюваний втік із місця події. Його тіло виявили неподалік із численними пораненнями, ймовірно, від ще одного вибуху.
Внаслідок вибуху троє людей тисяча дев'ятсот вісімдесят другого, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього та тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження отримали тілесні ушкодження. Один з потерпілих перебуває наразі в реанімаційному відділенні, а двоє інших у травматологічному відділенні.
Інший випадок був того ж дня у місті Гребінка. У поліцію про вибух біля п'ятиповерхівки повідомили місцеві. За даними правоохоронців, двадцятивосьмирічний чоловік був у стані сп'яніння і підірвав гранату. Трьох людей, які були поруч, госпіталізували з пораненнями. Підозрюваного затримали, йому може загрожувати до семи років ув'язнення. У Полтаві мають продати протезний завод. Аукціон щодо покупки десятого вересня виграло товариство з обмеженою відповідальністю «Ортопед». Його представники готові сплатити майже п'ятдесят з половиною мільйонів гривень. Це найвища ціна. Рішення про приватизацію ухвалили через те, що завод став збитковим.
За це півріччя десь у нас прибуток сімнадцять мільйонів. Як кажуть, хороші часи, да?
То ми виробляли десь продукцію на п'ятдесят, на сорок вісім, на сорок шість мільйонів в рік.
Всі протезно-ортопедичні підприємства були передані до Фонду державного майна в двадцять другому році. Із сімнадцяти працюючих підприємств п'ятнадцять було збиткових.
За умовами аукціону, покупець наступні десять років має зберігати основну виробничу діяльність заводу та півроку не повинен звільняти працівників. На Полтавщину повернулися учасники Паралімпійських ігор у Парижі. Наші земляки здобули п'ятнадцять медалей, із них найбільше у плаванні. Також нагороду отримала команда з голболу та параатлети у штовханні ядра. У Полтаві призерам видали грошові сертифікати. Загалом у земляків шість золотих, чотири срібних та п'ять бронзових медалей.
Зібрав золото, два срібла і бронзову нагороди. Коли плив, я не очікував, що це буде золото, тим паче на цій дистанції п'ятдесят метрів на спині. Спочатку не міг повірити, що це дійсно я і що дійсно там моя фамілія. Напроти моя фамілія одиничка стоїть.
Загалом українська збірна під час Паралімпіади здобула вісімдесят дві нагороди, із них майже половина у плаванні. Це сьоме загальнокомандне місце серед усіх країн. На цій гарній новині завершимо. Більше розкажемо за тиждень у новому випуску. Аби не пропустити, підпишіться на наш канал у Ютубі та сторінки в інших соцмережах. Дякуємо за перегляд. Цінуємо кожного з вас.